Для коктейлів лід таскаю та фургон його складаю.
Wow!
Силу я демонстрував, ліхтар гудзиком зламав. Хоч в спортзал я не ходжу, дівчинці допоможу. Доки лід важкий таскав, єнот велик обсміяв. Він на мотики помчав, трюки різні виробляв.
Yay!
Єнот силу показав, лавку вверх він підкидав, жим із нею він робив. Руки холод ось вкривав, рукавички лев віддав. Дівчинці допомагав, всю вітрину розставляв. Гей, мала, сюди диви, нашу влучність оціни. З гілок яблука збивали, в діда вони потрапляли.
Huh?
Все, дивитись припиняю, працювати починаю.